У мене немає ні висновків про смерть, ні висновків причини смерті, в мене немає висновків розтину, в мене немає нічого на даний момент. У мене немає сестри, а в дитини мати.
Смертю, зі слів Вікторії Вольвич, закінчилася косметична операція, яку восьмого листопада провели її двадцятисемирічній сестрі Людмилі у Прилуцькій центральній міській лікарні. Направлення до стаціонару вона отримала сьомого листопада після здачі всіх аналізів та рекомендацій хірурга. Як пояснила Вікторія, йшлося про епідуральну анестезію. Операція мала тривати до години.
Це була е, операція по видаленню е, родимок, яких була велика кількість, і вони заважали їй ходити. Близько семи років тому таке оперативне втручання вже моя сестра робила, оперував цей самий лікар. Тоді пройшло все добре.
Зі слів жінки, про смерть їхній мамі повідомив лікар, який проводив операцію. Це сталося близько опівдня. І це був останній контакт медиків із рідними померлої.
Об дванадцятій двадцять дев'ять мені подзвонила мама і сказала, що Люда померла. І лікар її запросив до свого кабінету і повідомив лише одне: ваша дочка померла внаслідок зупинки серця. Що спричинило зупинку серця, він не повідомив. Його фраза зі слів мами, яка була присутня в його кабінеті, я не знаю чому.
За підрахунками рідних, жінка померла близько одинадцятої. В цей час Вікторія доглядала за її дворічним сином.
Вона боялась дуже. Ми переживали, як Матвій буде без неї ніч. Ми говорили, ти будеш в лікарні першу ніч, а Матвій з нами. Як він буде без тебе засинати, як він без тебе буде спати? Вона говорила, вам тут буде, біля Матвія будеш і ти, і мама, і Саша, це мій син, ви будете разом з ним, а я буду в лікарні сама.
Жінка розповіла, що сестра місяць як повернулася з-за кордону для проведення планового щеплення сину. Там мешкала із цивільним чоловіком, який має інвалідність після участі в АТО. Сама на здоров'я не скаржилась.
Вона здала всі аналізи, у нас є аналізи на руках, у нас є електрокардіограма, у нас є аналізи, які свідчать про те, що моя сестра була абсолютно здорова. Всі показники її здоров'я були на відмінно. Це показники жінки двадцяти семи років.
О п'ятнадцятій тридцять Вікторія із адвокатом звернулася до поліції. Близько шістнадцятої, коли вона прибула до лікарні, з її слів, у відділенні, де проводилась операція, крім однієї медсестри, нікого не було.
Станом на двадцяту нуль нуль лікарня не повідомила про е, смерть людини. Тільки з огляду на те, що я подала заяву До поліції, яка зараз інкримінується по сто сороковій статті, оперативна група виїздила у лікарню. Я вам скажу більше. Коли оперативна група приїхала в лікарню, їм сказали, в нас такого не, немає. У нас немає історії хвороби.
Головна лікарка Прилуцької лікарні, де проходила операція, пояснила це так.
Пацієнтка була плановою госпіталізована в медичну установу, тобто вона померла в медичній установі. А от саме звернення паці-, родичів там, чи будь-кого в інтересах родини чи в інтересах пацієнтки є вже підставою для органів слідства, поліції для проведення певних слідчих дій.
З її слів, з дня смерті Людмили в закладі розпочата внутрішня перевірка. Лікар, який проводив операцію, продовжує надавати медичну допомогу, так як йому не вручена підозра.
Я не маю повноважень давати якихось чітких коментарів, суджень, там, тим більше припущень. Але єдине, що я хочу і наголошую на тому, що з боку адміністрації забезпечено вжиття всіх вичерпних дій, заходів для того, щоб розслідування було неупереджене.
За результатами заяви Вікторії Вольвич у поліції повідомили, що провели необхідні слідчі дії, які тривають і нині, призначили експертні дослідження. Відомості про заяву внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань та розпочато досудове розслідування.
За фактом вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною один статті сто сорок Кримінального кодексу України, тобто неналежне виконання професійних обов'язків медичним працівником.
Ми також намагаємось отримати коментар лікаря, який проводив операцію, і готові оприлюднити його у наступних випусках новин. Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне, Новини, Чернігів.